Вітаю! На Херсонщині аграрії продовжують збирати врожай під ударами російських окупантів. Ворог намагається знищити те, що наші сільхозвиробники засівали і вирощували. Минулого тижня росіяни спалили вогнем артилерії двадцять п'ять гектарів озимої пшениці в полі, що поблизу села Шляхове Бериславського району. І навіть попри це аграрії проводять другу після деокупації правобережжя кампанію зі збору врожаю. Нині з семи тисяч гектарів земель зібрано більш ніж шістнадцять тисяч тонн зернових та зернобобових культур. Крім того, з півтори тисячі гектарів полів аграрії зібрали понад три тисячі тонн ріпаку. Цьогорічні площі засіяних земель втричі більше, ніж торік. Цього вдалося досягти завдяки пришвидшенню темпу розмінування полів. Нині на звільненій Херсонщині очищено п'ятдесят п'ять відсотків земель сільськогосподарського призначення полів або двісті вісімдесят дві тисячі гектарів. Через ворожі атаки в регіоні були знищені сотні ангарів та складів, не працює жоден елеватор. Аби врожай зберігся у належних умовах, спільно з Мінагрополітики та ФАО реалізуємо проект із забезпечення фермерів модульними зерносховищами. Нині аграрії Херсонського та Бериславського районів вже отримали майже сотню таких зерносховищ та більше ніж дві сотні рукавів для зберігання зерна. Це допоможе зберегти сто двадцять тисяч тонн збіжжя. Також в регіоні триває реалізація урядової програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Нею вже скористався двадцять один аграрій, який отримав кошти на відновлення та розвиток власної справи. Загальна сума виплат понад сто сімдесят три мільйона гривень. Більше ніж двом сотням сільхозвиробників Мінагрополітики погодило виплату субсидій. Її розмір вісім тисяч гривень за гектар оброблюваних угідь для виробників, що мають у власності або користуванні до ста двадцяти гектарів земель. Загальна сума погоджених виплат становить шістдесят мільйонів гривень. Аграрії отримують ці кошти протягом вересня. Дякую за увагу. Слава Україні!